Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про досвід, а також про горобців, жуків, вовків та лисів. До чого тут вони? Тому що саме так українці називають досвідчених, загартованих життям, бувалих, витривалих людей, яких уже важко перехитрити чи обдурити. Стріляний горобець, битий жак, стріляний вовк чи стріляний птах, бита голова, старий лис, тертий калач. Вислів «старий горобець» є частиною давнього прислів'я. Старого горобця на полові не зловиш. А ось протилежні до нього значення мають вислови жовтодзьобе горобеня, жовтороте пташеня, курча пухнасте. Говоріть українською правильно, та нехай життя вас береже від того, щоб ставати тертими калачами й стріляними горобцями.